Добрий день, любі малята, хлопчики та дівчата. Дуже рада я вас вітати. І сьогодні на занятті з художньої літератури я пропоную послухати оповідання Миколи Носика під назвою «На гірці».
Цілий день діти працювали, будували снігову гірку у дворі, лопатами згрібали сніг і звалювали його під стінку сараю в купу. Тільки перед обідом гірка була готова. Діти полили її водою і побігли додому обідати. От пообідаємо, говорили вони, а гірка поки замерзне. А після обіду ми прийдемо з санками і будемо кататися. А Костя Чижов з шостої квартири, хитрий який, він гірку не робив, вдома сидить та дивиться у вікно, як інші працюють. Його гукають, щоб ішов гірку робити, а він тільки руками за вікном розводить та головою мотає, ніби йому не можна. А коли всі пішли, він швидко одягнувся, почепив ковзани і вискочив у двір. Чирк ковзанами по снігу, чирк, адже й кататись як слід не вміє. Під'їхав до гірки. О, каже, добра вийшла гірка, зараз скочуся. Тільки поліз на гору, геп носом. Ого, каже, слизька. Підвівся на ноги і знову геп, десять разів падав, ніяк на гірку влізти не може. Що робити, думає. Думав, думав і придумав. От зараз пісочку натрушу і зберуся. Схопив він фанерку і покотив до двірницької. Там ящик з піском. От він і почав з ящика пісок на гірку тягати. Посипає поперед себе, а сам лізе все вище і вище. Видряпався на гору. От тепер, каже, скочуся. Відштовхнувся ногою і знову геп носом. Адже ковзани по піску не їдуть. Лежить Костя на животі та й каже, як же тепер по піску кататися? І порачкував униз. Тут прибігли хлопці та дівчата, бачать, гірку притрушено піском. Це хто тут таке наробив? Закричали вони. Хто гірку піском посипав? Ти не бачив, Костю? Ні, каже Костя, я не бачив. Це я сам посипав, тому що вона була слизька і я не міг на неї залізти. Ах ти розумник, бач, що вигадав. Ми працювали, працювали, а він піском. Як же тепер кататися?
Костя каже: може, коли сніг піде, він накриє пісок, от і можна буде кататися. Та сніг, може, через тиждень піде, а нам сьогодні треба кататися. Ну, я не знаю, каже Костя. Не знаєш, як зіпсувати гірку ти знаєш, а як виправити не знаєш. Давай бери лопату. Костя відв'язав ковзани і взяв лопату. Засипай пісок снігом. Костя став посипати гірку снігом, а хлопці знову полили її водою. От тепер, кажуть, замерзне і можна буде кататися. А Кості так працювати сподобалося, що він ще збоку лопатою сходинки видовбав. Це, каже, щоб усім було легко підійматися, а то ще хтось знову піском посипе.
До побачення, мої любі дітки! Я бажаю, щоб у вашому серці завжди була доброта, чуйність та турботливість.